Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп нарізання та укорінення живців декоративних, будь-яких садових, квіткових рослин на червень 2024 року. Час київський. Перший такий гарний період в тільці при спадаючому місяці 3 червня з 9 години 30 хвилин до кінця доби, 4 червня з 0 годин до 15:30. Далі гарний період буде в Діві при зростаючому місяці 12 червня з 9:30 до 0 годин і 13 червня з 0 годин до 20 години вечора. І завершиться місяць якраз, дійсно, що завершиться буде період тільця, спадаючий місяць 30 червня з 15:30 і до кінця доби. Це гарний час для того, щоб розмножувати любимі рослини з допомогою живців. Ось він весь аграрний гороскоп для вас, будь ласка, якщо вас цікавить ця тема, будь ласка, успіхів вам у цій творчій роботі. Дуже гарна творча робота, коли отримуєш з маленької гілочки, потім дуже гарна, здорова рослина виростає, і потім ще далі це і квіти гарні, і потім іще далі. Як бачите, я просто не можу зупинитися, тому що можна отримати і ягоди пізніше, і інші цікаві продукти, які ми хочемо бачити на цих рослинах. На все добре! Бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.